І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Але що вчинила людина? Людина в зарозумілості свого серця відкинула Бога. Наш світ – життя людей, сповнених відчаєм та болем. Тільки в Ісусі є шанс та надія для кожного, хто живе на нашій планеті. Ми володіємо великою обітницею. І схилиться кожне коліно переді мною, і визнає Бога кожен язик. І також повелінням. Тож ідіть і навчіть всі народи.
А чи відомо, що дві тисячі одинадцятий рік за указом президента України проголошений роком чотирьохсотп'ятдесятиріччя Пересопницького Євангелія?
Так, я чув про це.
Що можете сказати з цього приводу?
Ну, я рахую, що це правильно. Правильно, е, треба відмітити такий день, такий, як би сказати, ювілей. Правильно це є. Це є історична дата, історично-релігійна дата, і воно потрібно, е, потрібно, щоб люди це знали, як воно засновано було, і що, і до чого.
Відверто ні, не знала.
Знала, ні, не знала, ні.
Євангелія.
Ні, не, невідомо. Невідомо.
Ні, я цього не знаю.
Ні, невідомо.
Не знаю, я не вникав в це питання.
Так, я чула про це, але не помічаю особливо заходів і якихось телепередач чи радіопередач, які б акцентували на цьому увагу часто.
Так, відомо мені це. Ну, я не відчула, щоб щось проголошено рік, а властиво не дуже щось робиться.
Ну, я не буду говорити про це, бо я не знаю, я не хочу оцінювати. Але якщо в дійсності він буде, як така, побожний, то його і е, члени уряду будуть побожними. От.
Відомо, але наш президент не є тою особою, яка би дійсно відстоювала принцип любові до ближнього.
Знаю, бо недавно було, бачив і по телевізору випущені факсимільні екземпляри Пересопницької Євангелії. Ну, це, це в курсі справи, знаю. Що воно в житті українського народу, це я знаю.
Перше за все, я хочу сказати дякую нашому адміністрації президента за те, що вистачило розуму видати настільки мудрий указ. Це справді це є мудрий указ. І чим більше буде настільки подібних указів, які будуть відповідати, які будуть настановляти суспільство на християнські принципи, християнські цінності, тим більше наша держава вона буде просто розвиватися. І Бог буде благословляти Україну через її християнські цінності.
Ні, це не чув.
Ні, такого не знаю.
Не чула. Не, ні, не знаю.
Мені про Пересопницьке Євангеліє відомо, і, але про це, що ви сказали, чи відомо, невідомо.
Що таке Євангеліє і чи ви читаєте Євангеліє?
Читаю Євангеліє. Це гарні спогади життя наших, нашого Ісуса Христа і апостолів, які дружили з ними. І вони є повчальні для того. Є багато дещо там може не так, але повчальні для життя.
Новина про Ісуса, про Бога, про Спасителя, про Месію.
Це добра новина. А звичайно, я читаю, я перечитував багато разів, і за всякого часу мені лилися сльози.
Ну, я так, щоб аж читав, мене зараз вдома немає, але в один час трохи я переглядав, ну, дивився, прочитав, але не так аж дуже скрупульозно. Я рахую, що це священна книга. Все ж таки там е, все клониться до Творця, до Бога і в сторону добра, а не до зла. Значить, це є потрібна книжка.
Я знаю, що це священна книга, але чесно, я її не читаю. Біблію ще я читала, а Євангелію не читала.
Не знаю, що таке. Ну, я, я знаю, що Євангеліє, я читала, ну, як, як це пояснити, я вагаюсь. Тобто, як правильно по-християнськи пояснити, що таке Євангелія. Тобто, ну, це проповіді, я так розумію, там е, прописи, але як вірно по-християнськи це звучить, на жаль, важко.
Так, знаю, читаю.
Ну, звертаюся, так, щоб я читав його серйозно, я би не сказав, але звертаюся деколи.
Ой, цим я зараз не займаюся, я не маю попросту часу.
Це дуже важлива книга, дуже потрібна книга у житті кожної людини. Я читаю рідко Євангеліє.
Це якась книжка.
Щось можете розказати про неї?
Не можу, нічого не знаю.
Ну, Євангеліє – це те письмо, так?
Це є письмо Бога до своїх дітей, до, до свого творива.
Євангеліє – це таке, віруючі, я читаю Євангеліє, але не дуже все до,
Що таке саме Євангеліє?
Ну, Євангеліє, яка істину несе людям, правду. Це Біблія, та же Біблія, виписки з Біблії.
Як ви стали християнином?
Як від тата, від мами. І тіті.
Тобто від народження?
Від народження. Я був, є і бачу одна найкраща віра, яка фактично створює бути другом і не мати ворогів, а ворога провчати, щоб він був добрим.
Я шукав, я обійшов багато церквів і прислухався до того, що говорить проповідник. І знайшовши правильність його відповіді, я собі казав, що ось тут я бачу незмінний постулат любові до Бога. І тут Бог чує проповідника і його устами передає істину для нас.
Я не віруюча. Це старих, це мій дідо ще був атеїстом. І бабуся, можете собі уявити, це було ще до, до революції.
А ви вірите в життя після смерті?
Ні. Ні.
Християнкою я стала тоді, як народилася. Бо християнами мої батьки були, і е, пам'ятаю, як тато вчив мене перших слів молитви.
Християнином стає кожен після хрещення в церкві, після народження.
Є суттєва різниця між називатися християнином і бути християнином. Наше суспільство на дев'яносто відсотків соціологія показує, що це є християнське суспільство. Але те, що я себе називаю християнином, це не означає, що я ним є.
З самонародження <laughs> християнка, я так рахую, що це з самого народження дає.
Ну, з християнином стають від, від народження, відколи охрестили дитину. А щоб бути християнином, треба молитися кожен день, ходити в церкву щонеділі, на свята. Це є християнство, вірити в Бога.
Хоча б дотримати десяти заповідей Божої, і мені, ну, це в деякій мірі було достатньо. Не вбий, не вкради, не зроби нікому погано, цього було б досить.
З маленьких років, рочків я ріс в християнській сім'ї. Батьки мене, як кажуть, похрестили. Я став християнином, і з тих пір, я кажу, і бабця, і мати, і батько, вони були, були побожні, молилися, і я в тому числі. Так ріс, так мене виховали. І по-своєму, вже коли я став дорослий, я ще став роздумувати над тим. По своєму переконанню я вірив в Ісуса Христа і в Господа Бога, в Творця цілком. Господь Бог Отець, Син і Дух Святий Небесний.
Ну, мені привила, батьки привили. Цю віру я її сповідую, я її міняти не хочу. Ні на буддизм, ні на будь-яку іншу віру.
Ну, як у нас стають християнами? Похрестили та і все. Тобто це не є питання особистого вибору в більшості людей. Хоча, в принципі, і так, і так буває.
Ну, не знаю, я, наскільки я пам'ятаю, я вихована в родині, яка вірила в Бога, мене хрестили.
Християнкою я не ставала, мене похрестили ще в дитинстві.
А що вам особисто дає віра в Бога?
Песимізм, напевно, оптимізм, не знаю. Що всі здорові. Що всі здорові, слава Богу, є робота, є де заробити. Все добре.
А ви вірите в життя після смерті?
Ні.
Мені віра в Бога е, дає все, тому що в будь-яких випадках, коли щось погано, я звертаюся до Бога, стає краще. І людина спокійніша, коли вона до Бога, тому що, знаєш, треба йти досповідатися, відповідати за свої гріхи. І основне, Біблія – це є конституція життя.
То є бути добрим, робити добро людей, поки Христос ще не прийшов. Ну і уподібнюватися до нього я б хотів.
Ну, віра в Бога – це основа. Це є, як би сказати, сенс життя. Якщо ти не віриш в Бога, ти значить, що ти завтра вмреш, якщо ти типу матеріаліста, і тіло зогнило і все.
І вже нічого нема, нема майбутнього без віри. А віра – це майбутнє, це значить душа вічна, і ти тягнешся до Бога, а там вже по волі Божій, як ти попадеш і куди після смерті, і що, то це вже ми не знаємо, але все йде від Бога.
Ну, є дуже гарна одна надія, що ми будемо після е, смерті не гнити в землі, а будемо разом спільно із Богом. А це духовне піднесення має значення в тому, що ти ніби будеш дивитись і знати, як далі живуть твої діти, як народ отак. А якщо це ти втратиш, то ти стаєш, ну, можна, що знищиш самого себе і не лишаєш сліду.
Впевненість, напевно, дає, бо я вважаю, що якщо ще не буде віри в Бога, то в нас тоді вже ні в що не буде віри.
Я надіюсь на спасіння.
Надію, якусь підтримку в тяжких ситуаціях.
А чи вірите ви в життя після смерті?
Ну, частково вірю. Віруючі попадуть в рай, а ті, хто творили весь час зло, ті попадуть в пекло.
А ви плануєте куди попасти?
Я не знаю, це за мене мають вирішити.
Ви знаєте, всі люди, які б не були, в які, в яких умовах би не жили, в яких війнах би не участвували, всі згадують Бога.
Віра в Бога, вона, перш вона зробила мене вільним. Я не, не маю залежності від гріха, я не маю залежності від різних е, окультних чи будь-яких е, таких, як так би мовити, гріховних залежностей. Віра в Бога, вона дала мені свободу. Я, я просто я дякую Богові за те, що Він мене любить. Я стараюся кожен день відкрити Слово Боже, звернутися в молитві до Бога, і я відчуваю, що це дає силу. Віра в Бога дає мені силу.
Віра в Бога, ну, можливість, ну, це, це якийсь смисл буття твого, напевно.
А якщо у вас була така нагода, можливість задати питання священнослужителю будь-якої конфесії, що б ви запитали в першу чергу?
Я би запиталася, як молодь можна більше залучити для того, щоб бути в церкві частіше, як на молодь вплинути, щоб не було таких негативних явищ, як у нас є наркоманія.
Зверталися люди більше до церкви, до Бога, щоб вели правильний спосіб життя, такий, як він має бути.
Яка участь бере церква у тому, щоб на законодавчому, на найвищому рівні заборонити е, окультну практику на нашому телебаченні?
Чому вони не об'єднаються?
Чи багато приходять до нього сповідатись і як то виправляти свою долю?
Чому вони не йдуть і не вчать дітей в школі?
Чи грішить він так само, як і інші люди? І як, і хто йому пробачає ці гріхи?
Я би запитав, що ти кладеш, коли ти проснувшись, ти кладеш Біблію перед собою на паперть чи на амвон і дивишся, що ти маєш сказати народу. Якщо ти Согласував свої бажання з Біблією, і ти це говориш, значить, оце потрібно і говорити людям. Бо, розумієте, без Бога ані до порога. Я християнин. Але коли вони йдуть супереч християнським догматам, постулатам, божественним істинам, я починаю бунтувати.
Спочатку був Адам і Єва, і потім у них було два сини. То звідки туди пішов рід людський?
Насамперед би запиталась, наприклад, священників, що роблять вони, яка їхня участь у цьому, щоб, наприклад, молодь, привернути молодь до віри. Мені, наприклад, дуже подобається передача е, наша місцева «У вірую» вечорами. Оце є дуже така поучальна і дуже гарна передача. За це, наприклад, я дуже вдячна, що є такі гарні передачі.
Я хочу задати таке питання. Чи священники відчувають відповідальність за духовний стан в суспільстві сьогодні у нас на Україні?
Наші свята різняться, католицькі і наші. Це незручно, по-моєму, одні люди приїжджають до других в гості, а свята різні бувають. Оце ми, я ніяк не можу цього зрозуміти. Чому не можна знайти діалог, щоб це виправити, цю помилку?
Є одна Христова віра, має бути один пастор. Чому вони не можуть об'єднатися? Чому вони роз'єднують народ?
Я би спитав, чому допускають е- конфесії Московський патріархат у нас в Україну, і вони просто нищать нашу духовність. Я так думаю, і так воно виходить.
Що церква робить для того, щоб виховувати нашу молодь?
Ну, я хотіла би знати за порчу, чому Бог допускає її, наприклад, ті, що люди роблять зло. Я розумію, в Біблії написано, що е, покоління страждає, ну, я не знаю, як вони рахують, що зняв цей, цей гріх, що ми за своїх батьків, дідів страдаємо. Наприклад, до молоді, там, де збираються ті наркомани, отак би знають їх, спитали би когось, так підійти і з ними провести бесіду. Я знаю, є такий хлопець, що він відійшов від того. Він і женився, все наладилося, але йому помогли якраз такі люди. Якось чи віри християнської, євангельської, щось таке.
Якщо кожна людина для того, щоб отримати професію, вчиться п'ять років, то чому, вступаючи в шлюб, люди абсолютно не вчаться нічому, і чи не вважають вони це безвідповідальним? Чи може е, церква забезпечити навчання для пар, які хочуть вступити в шлюб, для того, щоб дати якісь е, хоча б базові знання про те, як треба себе поводити жінці, як треба себе поводити чоловікові, як створити атмосферу затишку в домі?
Як вплинути на те, щоб молодь менше почала вживати алкоголю і нікотину, наприклад, е, як е, і більш звернулась до релігії, до Бога, якось які шляхи вирішення, щоб вони могли на це відповісти.
Похрестити дитину гроші коштує, поховати теж гроші коштує. А коли буде все безкоштовно, насправді?
Чому нам так живеться в даний момент?
Ми живемо серед людей, і щоб вони, от як вони ставляться, як, як вони порівнюють між собою. Є одні священники, що дивишся і думаєш таке, ну, так як він і проповідує, так він і веде життя, а другі є не, не зовсім так. І п'ють, і, і, не, і, і не постять. І.
Я б хотів спитатись, от, чи дійсно існує Бог? От я не розумію, от якщо він створив землю, то навіщо він створив тоді багато всякого поганого на ній? Чому він нам дозволяє поводитись погано? Чому це все є так? Чому, от, наприклад, в Японії стався цей землетрус і цунамі?
Які ідеї вони бажають формувати у свідомостях сучасної молоді, як за рахунок цих ідей вони бажають впливати на суспільне життя? І загалом, чи вважають вони, що необхідно відповідно до культурних змін і зрушень, які, ну, задає тенденції сучасності, змінювати певні аспекти релігійного життя, ну і взагалі релігійних ідей. Мається на увазі не базові догмати, заповіді, а сам контекст подання ідей. Тобто, ну, там, якщо брати до уваги, ну, для прикладу, Біблію, тобто контекст подання її, враховуючи специфіку сучасності.
Чи священник
Чому він не навчає?
вчає про Боже ім'я всім людям? Яке Боже ім'я? Бо ми молимося: Отче наш, не прийде царство Твоє і не святиться ім'я Твоє. Але не, не знаємо, яке Боже ім'я тут. Чому не висвітлює священник в святих писаннях? Яке Боже ім'я?
Вірую, вірую, вірую.